Важливість вивчення англійської мови. Англійська мова – це міжнародна мова, якою розмовляють понад одна ціла п'ять десятих мільярда людей у всьому світі. Вивчення англійської мови відкриває багато можливостей, як у навчанні, так і в кар'єрі. Ось кілька причин, чому важливо вивчати англійську мову. Англійська мова є мовою міжнародного спілкування. Вона використовується в бізнесі, освіті, культурі та інших сферах. Вивчення англійської мови допоможе вам спілкуватися з людьми з усього світу. Англійська мова є мовою науки та технологій. Більшість наукових журналів, книг та вебсайтів написані англійською. Вивчення англійської допоможе вам зрозуміти нові технології та наукові дослідження. Англійська мова є мовою популярної культури. Багато фільмів, телешоу, музики та книг створені англійською. Вивчення англійської допоможе вам насолоджуватися популярною культурою з усього світу. Англійська мова відкриває можливості для кар'єри. Багато робочих місць вимагають знання англійської. Вивчення англійської допоможе вам отримати роботу в міжнародній компанії або в галузі, яка вимагає знання англійської. Ось кілька порад, які допоможуть вам вивчити англійську. Починайте з основ. Вивчіть алфавіт, правила граматики та основні слова та фрази. Практикуйтеся регулярно. Чим більше ви практикуєтеся, тим краще будете говорити та розуміти мову. Використовуйте цифрові технології. Існує багато цифрових ресурсів, які можуть допомогти вам вивчити англійську. Вивчення мови може бути складним, але це також дуже корисно. Завдяки старанням і наполегливості ви зможете досягти успіху у вивченні англійської мови.